Якщо батько самостійно виховує і утримує дитину до 18 років, то він має право на відстрочку від мобілізації. Але, звісно, виникає питання, яким саме документом підтвердити, що батько самостійно виховує і утримує дитину. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Нова постанова 560, яка в тому числі регулює порядок надання відстрочок, конкретизувала, яким саме документом це можна підтвердити. Отже, для отримання відстрочки треба отримати рішення суду про встановлення факту, що батько самостійно утримує і виховує дитину. В цьому відео я буду розповідати саме про рішення суду про встановлення факту самостійного виховання і утримання дитини, тому що всі інші документи, які можуть підтвердити, що в дитини немає мами, в принципі, не викликають питань. Наприклад, може бути свідоцтво про смерть матері, або рішення суду про оголошення її безвісно відсутньою, або рішення суду про позбавлення її батьківських прав. До всіх цих документів, в принципі, ніяких питань немає. Складнощі виникають саме тоді, коли мама, в принципі, є, але вона не займається вихованням і утриманням дитини. Отже, ви можете подати до суду заяву для встановлення факту, що ви як батько самостійно виховуєте і утримуєте дитину. Одразу скажу, рішення суду про розлучення чи про визначення місця проживання дитини з вами недостатньо. Для відстрочки треба саме рішення про встановлення факту самостійного виховання і утримання дитини. А тепер важливий нюанс, про який потрібно знати. Коли ви звертаєтеся до суду, щоб встановити певний факт, ви зобов'язані прописати, для чого ви цей факт встановлюєте, чому вам це необхідно. Інакше суд не прийме заяву до розгляду. Якщо в своїй заяві ви пишете про те, що встановлення даного факту вам потрібно для оформлення відстрочки, то ви повинні розуміти, що до судового процесу у якості третьої сторони буде залучено ТЦК. Але насправді існують інші варіанти, як аргументувати необхідність для вас встановлення цього факту і не пов'язувати цей процес напряму із ТЦК і відстрочкою. Наприклад, можливо, вам потрібно рішення про те, що ви самостійно виховуєте дитину для перетину кордону, в тому числі кордонів інших країн, щоб ніхто не просив у вас дозвіл від матері. Тому, перш ніж подавати заяву до суду, дуже раджу вам заручитися підтримкою адвоката, щоб вірно спланувати свої дії. Якщо потрібна допомога наших адвокатів, внизу під відео залишаю посилання для зв'язку із нами.
Наступний момент, який вам потрібно розуміти. Судова практика щодо рішень про встановлення факту самостійного виховання дитини батьком фактично існує лише з 2022 року, тому що до цього періоду не було ніякої необхідності в таких рішеннях. З 2022 року це не дуже тривалий термін часу. Це означає, що практики не так багато, і її більшість – це перша інстанція, а в деяких справах апеляція. Поки що не вистачає єдиної сформованої позиції і, звісно, не вистачає позиції Верховного суду. Тому при підготовці заяви до суду варто зібрати максимально багато документів, які підтверджують, що ви, як батько, самостійно виховуєте і утримуєте дитину. Це повинні бути різного роду характеристики з навчального закладу, де дитина навчається, від лікаря, де дитина обстежується, характеристики з місця проживання і з місця вашої роботи, документи про те, що ви маєте змогу самостійно утримувати дитину, і документи про те, що мама не приймає участі в утриманні дитини. Якщо раніше ви подавали на аліменти, то зможете подати рішення суду про стягнення аліментів і документи із виконавчої служби. Якщо ж ви не подавали на аліменти і мама просто окремо проживає, а це самі часті ситуації, тоді можете взяти довідку про доходи, де буде написано, які у вас є джерела доходу. І там не буде ніяких надходжень від мами. Також окремо поговоримо про позицію мами. Якщо у вас є змога отримати від мами письмову згоду на задоволення вашої заяви, окей, можна її використати в суді. Тобто мама може в своїй заяві пояснити, що дійсно дитина проживає лише з батьком. Дійсно, саме батько займається вихованням і утриманням дитини. Мама по якимось причинам проживає окремо, в іншому місті чи навіть в іншій країні. Але тут важливо розуміти, що якщо мама подасть до суду свої заперечення і, наприклад, буде стверджувати, що вона бажає, щоб дитина проживала з нею, тоді суд відмовить вам у встановленні факту, тому що тут буде вбачатися спір між вами з мамою. І тут буде потрібно вже не факт встановлювати, а визначати, з ким дитині краще проживати. Тому важливо на етапі підготовки до цього процесу в суді продумати всі можливі варіанти розвитку подій і зібрати максимально повний пакет доказів. Якщо ви розглядаєте можливість звернення до суду із такою заявою і у вас залишились питання, пишіть в коментарях під відео або звертайтеся до нас за індивідуальною консультацією. Не забудьте поставити пальчик вгору і підписатися на наш канал.